Рахуємо розмитнення Volkswagen Golf один шість бензин дві тисячі сьомого року. Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, представлений на сайті Otomoto. Продають його за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих. Бачите стан, плюс-мінус нормальний, є питання по порогам. Скільки ж такий автомобіль коштує в Україні? Автомобіль тисяча сто, доставка триста доларів, митниця тисяча вісімсот, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація п'ятдесят доларів. Разом три тисячі триста двадцять доларів. Стає такий автомобіль, якщо ви самостійно його проганяєте в Україну і розмитнюєте. Ось власник робить опис про нього і вказує, що триста тисяч пробіг реальний. Дивимось ситуацію по авторія нашому. Мінімальні ціни це чотири сімсот, тобто майже на півтори тисячі доларів автомобілі в Україні такого типу є дорожчими. І от диво, дивимось, пробіги у вс-, майже у всіх менші. двісті тисяч до трьохсот тисяч мало хто доходить. Звичайно, що пробіги всі кручені в Україні, цьому, цим нікого не здивуєш. Ситуація наступна: якщо ви купуєте самостійно автомобіль і самостійно проганяєте його в Україну, економія на такому автомобілі буде у вас мінімум тисяча доларів, а то і більше. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.